Майже два десятка міліціонерів загинули з часу незалежності. Сьогодні Україна вшановує пам'ять правоохоронців, загиблих при виконанні службових обов'язків. Цей день є особливим для кожного правоохоронця.
дев'ятнадцять міліціонерів на Львівщині за роки незалежності загинули при виконанні службових обов'язків. Вшанувати покійних колег зібралось чи не все управління міліції.
У цей день особливо виділений в календарі в нас, і ми вшановуємо такими заходами своїми. Ми віддаємо їм честь і вшановуємо їхні родини, їхніх близьких.
Прийшли і найрідніші, а це два десятка сімей, які залишились без батька, чоловіка чи сина. Щороку держава матеріально підтримує їх допомогами, та рідну людину цим не вернеш, кажуть родичі загиблих.
Я вам хочу сказати, коли підходиш до цього пам'ятника і, власне, бачиш курсантів молодих, ви знаєте, поневолі ті е, душа, вона вертається в той день, коли ховали мого чоловіка, ховав весь Львів. Ось, і дійсно, як героя, я думаю, що це день, який треба віддати честь нашим чоловікам.
Є у лавах міліціонерів такі, які вирішили продовжити недороблене своїми батьками. Оперативник головного управління Іван Писарчук розповідає, пішов працювати в міліцію стопами батька, який загинув від бандитської кулі, коли він був ще зовсім маленьким.
Оперативник головного управління внутрішніх справ у Львівській області Писарчук. Після його смерті вирішив продовжувати просто традицію е, проходження служби в правоохоронних органах, так само присвятити своє життя по боротьбі з злочинністю.
Загалом в Україні за двадцять два роки незалежності убили понад тисячу міліціонерів. Андрій Фок, Зиновій Чупойдало. Новини.